Друзі, вітаю! 19 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок і сьогодні зі мною у віртуальній студії Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, кандидат політичних наук. Вітаю вас, пане Тарасе.
Вітаю, добрий вечір, пане Валерію, добрий вечір, глядачі.
Дякую вам шалено. Ми перед початком запису встигли обмінятися кількома словами з приводу сьогоднішньої ключової події, яка стала найобговорюванішою у нашому інформаційному просторі паралельно із прес-конференцією Володимира Зеленського, яку він давав у Брюсселі. Я маю на увазі зараз, як не знаю правильно назвати цей словесний понос, по-іншому, перепрошую глядачів, але так воно є, Путіна, який він організував з нагоди, йому організували, з нагоди завершення 24-го року, де він багато розповідав про все. Від народження до іпотек, про успіхи СВО, так званої, Орешник, ну, було все. 4 з лишнім години, це насправді дуже багато. І я хотів би вас, пане Тарасе, звісно, перепрошую, але попросити, дуже попросити про те, щоб ви поділилися своїми враженнями від цього заходу. Що ви, власне, за цим почули? От я знаю, ви багато прочитали, дещо дивилися, і я без якогось конкретного запитання, але що вам впало в око від цієї всієї події?
Ну, так, справді це було такі 4,5 години пропагандистського маразму, причому дуже часто, який суперечив, крім того, що здоровому глузду, так ще от якби були тези, які суперечили одна одній. Ну, насправді, це, з одного боку, така традиційна типова пропагандистська штука, яку дійсно російському диктатору роблять щороку. От, але цього року кілька речей було насправді примітних, тому що насправді російський диктатор використав ось цю таку масштабну говорільню, де, в принципі, можна замазати будь-яку тему для того, щоб ну, вперше прокоментувати події в Сирії. От, не дуже приємні для путінського оточення і для путінської диктатури загалом, для того, щоб прокоментувати ситуацію в економіці, яка теж є не дуже приємною, і теж там ну, були моменти, які не дуже компліментарно так звучали і на адресу Мінекономіки, на адресу російського так званого Центробанка там і так далі. Та, ну, але при цьому традиційно Путін ну, перекинув всю провину на когось іншого, та він сказав, що там просто росіяни багато їдять. От, і тому якби ціни на продукти, виявляється, ростуть через те, що їдять багато, а виробляти стільки не встигають. Та, це, ну, при тому, що з демографією тут теж проблема, тоді виникає питання, хто ж стільки їсть, та, якщо людей там мало і треба це вирішувати і так далі. От, Прозвучало також вперше, да, він прокоментував загибель генерала Кирилова, так, фактично нашу успішну спецоперацію по ліквідації вже такого топ російського генералітету. От, теж зрозуміло, чому така тема, так само як і Сирія, була винесена саме на такий публічний захід, тому що, ну, є можливість, як кажуть, затерти всі негативні моменти. Да? І от, ну, нібито й відкоментував, ніби щось сказав, але от якби воно не настільки кидається в очі, якби це був якийсь окремий спеціальний коментар, який був присвячений цим речам. Ну і третій момент – це те, звичайно, що було пов'язано із тою агресивною війною, яку він продовжує вести проти нас. Ну і зрештою, те, що насправді він знаходиться, російський диктатор маю на увазі, він знаходиться в такому специфічному положенні, тому що з одного боку він продовжував там трясти орешником на цій прес-конференції, та, причому робив це, ну, вибачте, є таке слово, в форматі бикування, да, тобто він запропонував те, що він сам назвав технологічний експеримент, да, вибрати будь-яку ціль в Києві, і щоб ніби союзники, значить, втягли все, що в них є там в плані протиракетної, протиповітряної оборони, от, а москалі запустять орешник, да, і от щоб західні системи захисту спробували це все збити. От, ну, це, як кажуть, за межею, так би мовити, та, ну, дипломатії, політичного якогось такту там і всього іншого. От, але з іншого боку, тут можна дати, як кажуть, зворотній пас, тому що, наприклад, генерала Кирилова Орешник від самоката не захистив. Та? І от, ну, тут теж можна, як кажуть, в цю гру грати можна вдвох. От, і, власне, це з одного боку був посил, зрозуміло, не лише нам, але в першу чергу європейцям і, зрозуміло, американцям, да, і майбутній американській адміністрації, майбутнього американського президента. Але з іншого боку відчувалося, що російський диктатор зрозумів, що десь вони там трохи з орешником палку перегнули, тому що, ну, вони, очевидно, теж почали правильно читати сигнали, які почали йти від самого Дональда Трампа, та, який почав говорити про те, що, ну, типу, європейці нормально настроєні, Україна готова до переговорів і до конструктиву, і до компромісів. От, а ці неадеквати якби своїм орешником досі носяться. Да? Тому, власне, була ціла серія. Насправді, ну, це, скоріше за все, була така міні-пропагандистська спецоперація інформаційна, так, яка почалася ще з інтерв'ю Такера Карлсона, так званому міністру закордонних справ Сергію Лаврову, да, де, ну, Карлсон приїхав вже з такими величезними від страху очима і почав Лаврова з самого початку, зі старту, да, допитувати, що, ну, а що, це ж правда, що вже Росія з Америкою воює, та? А Лавров каже, та ну ні, ви що, яка війна, ми за мир, ми, ну, тільки за те, щоб дружити там і так далі. Та? І Карлсон заходить з іншого боку, каже, ну а коли ж вже буде ядерний удар Росії по Штатах, бо ж уже от якби, ну, ваше керівництво поговорить.
Про таке. А Лавров знову каже, яка ядерна зброя, який ядерний удар? Ми ядерну війну не виграємо і починати ми її не хочемо, давайте будемо дружити. От, це був перший пас. Другий пас був, буквально от на днях були коментарі одного із заступників Лаврова, є такий відомий товариш Рябков, який в грудні 21-го року пропонував НАТО забирати манатки і убиратися за лінію 97-го года. І отут раптом він на днях говорить про те, що, виявляється, Росія готова рассмотреть любые предложения Соединенных Штатов, значить, по мирному врегулюванню. Прямо от любые. От, це була його пряма цитата. І тут, значить, теж російський диктатор на цій же пропагандистській присухі, він теж намагався паралельно з трясучим орешником пробувати заганяти оці теми про переговори. Бо він теж казав, що от, ми ж ніколи не відмовлялися, от, три рази ми навіть погоджувалися, а це все Україна, значить, відмовляється, так, і от цей Борис Джонсон не приїжджав, ну, от, і теж сказав, що треба всім воювати і так далі. Так? Тобто, ну, почав з себе, як кажуть, малювати таку собі жертву, так, як вони завжди люблять це робити. Тобто їх винудили почати СВО, і тут же, значить, це не від них залежить, що переговори не починаються. Тобто, ну, я так собі побачив, що є, ну, такі от проблиски, да, розуміння в російському керівництві політичному, що вони починають трошки перегинати палку із Орешником, із цими всіма штуками, але очевидно, що саме конкретно російський фюрер, да, от диктатор, він не може від цього відмовитися, тому що це його природа насправді. Да, і було видно навіть по ньому, з якою великою навіть психологічною різницею він говорив, коли хвалився Орешником, да, і коли розказував про те, що там треба переговори і так далі.
Я, ви знаєте, скажу, пане Тарасе, що в мене склалося враження аналогічне, але коли Путін говорить, до прикладу, про Орешник, ну, не думаю, от мене, я зараз перепрошую всією повагою до глядачів, я не думаю, що він сам вірить в те, що він зараз артикулює. Тому що для мене показовим було питання перше, яке прозвучало від журналістки, де вона розповідала, ну, сказала, що весь світ воює, весь світ в такому колапсі, ситуація вкрай складна, але ви, пане президенте, зуміли економіку підняти і утримати на такому високому рівні в цих складних ситуаціях. Тобто перше питання на старті було саме про внутрішнє російське політичне, економічне життя, що дуже турбує росіян. І коли він говорив про Орешник, то воно мені прозвучало, наче, знаєте, в контексті, тому що я до цього, коли ознайомився з різними думками там російських експертів з приводу того, ну вони ж малювали собі, як то може бути, то вони говорили, що для Путіна найскладнішим питання буде економіка. Його на старті задали, а потім уже, мовляв, так собі цитати, відповів на найболючіше. І ще одним дуже цікавим показовим було запитання, де Путіну конкретно пропонували припинити вогонь. Тобто, от зараз припиніть вогонь, він відповів, ви, певне, чули цю відповідь, там мені не те, що жалко було, але було смішно дивитися на цього журналіста, він там сімома потами зійшов, поки задав це запитання, він не знав, як це було зартикулювати правильно. Путін категорично заперечив можливість саме припинення вогню. Ну, тобто відкидає. Отут і проявляється ця контраверсійність. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, на які сьогодні позиції може вийти Кремль у переговорному треку, тому що він для мене очевидний, він триває. Вони чекають Кіта Келлога в себе і так далі. На що вони можуть піти на сьогоднішній день? Бо мені сьогодні там журналісти часто задавали це запитання, багато було, ми спілкувалися, от в вашому розумінні. Що ви бачите за нинішніми діями Кремля?
Ну, крім очевидного, та, от того, що вони знову дістають ці стамбульські соглашення, так звані, та, і знову починають розказувати про ситуацію на землі, але з прив'язкою до стамбульських соглашень, тобто це має бути та ситуація на землі, але не ця, що є зараз з українськими військами в Курській області, та, на території Російської Федерації.
Так.
От, тобто, я так розумію для себе, що вони ще теж не усвідомлюють, в якому це форматі має бути. Та? Тобто, ну, з одного боку, їм подобається формулювання ситуації на землі, тому що вони все-таки намагаються продавлювати нашу оборону на східному напрямку, так, і вони ну, величезними втратами, але все одно помалу рухаються вперед. От. А з іншого боку, їм болить Курська область, да, і у Путіна було питання про Курську область, він сказав, що обов'язково, значить, ми врага отбросимо за границі, та, але він дату відмовився сказати, бо вже пару разів він на цьому проколовся. От. Але от стосовно ще одного такого, ну, додаткового компоненту майбутнього переговорного процесу, тут мені теж воно на цьому заході пропагандистському воно, як кажуть, кинулося в вічі, те, що він згадував, і те, про що він говорив. Ну, крім того, що вони продовжують крутити там тезу про нібито нелегітимність президента Зеленського, так, і там, відштовхуючись від цього, от вони розказують про те, що не зрозуміло, з ким там вести переговори, не зрозуміло, хто буде від України це все підписувати.
Так.
От, і от сьогодні знову ця теза вигулькнула, да, і знову російський диктатор почав говорити про те, що, ну, можливо, з Зеленським би ми і говорили, та, але от тільки після того, як він піде в перевибори і переобереться, да, і нібито таким чином він має повернути собі легітимність. І от, ну, нібито теж якби якась така звичайна теза, да, типова для російської пропаганди, бо ми ж про це ж було вже, да, як казав класик. Але от для мене воно якось так дуже підозріло стикується з активністю, наприклад, таких персонажів, як товариш Бойко, от, який от буквально саме зараз раптом, да, згадав про, згадала баба, як дівкою була, да, і от він згадав всі свої от, якби такі класичні прокремлівські наративи, про ущемлення язика, про історію, от, що там пам'ятники сносять, там і так далі, і так далі. І очевидно для мене, принаймні, що це цілком ймовірно можуть бути, як кажуть, елементи однієї такої от кремлівської психологічної гри, яка полягає в тому, щоб або штовхнути нас до виборів, да, в той момент, коли ми до цього максимально не готові, так, і спробувати заштовхнути цю тезу, в тому числі майбутньої адміністрації Трампа, да, що, ну, це буде умовою росіян, щоб розпочати переговорний процес. Або, якщо ми тоді відмовляємося від виборів, так, то тоді з нашого боку має бути якась альтернативна людина, да, якийсь альтернативний політичний персонаж, який би виступав від нашого імені, якого приймали росіяни. І в цьому контексті мені здається, що товариш Бойко засвітився не дуже випадково, тому що, ну, очевидно, росіяни могли кинути клич, так би мовити, да, залишкам от цього свого проросійського середовища в Україні, так, ну, мов, давайте, хто тут з вас самий популярний, да, давайте подивимося, як на вас реагує українське суспільство, українська громадськість, і, можливо, ми когось із вас виберемо в ролі того офіційного представника від України, якого ми визнаємо за столом переговорів. Тому що, ну, дуже дивно виглядало, да, оцей пасаж Бойка, і його чисто імовірністю наближення виборів в Україні його важко пояснити. Ну, тому що вони ці вибори то наближаються, то віддаляються. Да? Це ж далеко не перший раз ми говоримо про те, що може бути десь от, ну, чи найближчим часом, чи в середньостроковій перспективі щось схоже на вибори, да, в нашій країні. І раніше Бойко мовчав. От. А тут він раптом починає говорити, і в цьому контексті Кремль починає далі крутити тезу про нелегітимність нинішнього політичного керівництва. Так? І ми ж пам'ятаємо, що в них один із попередніх основних варіантів взагалі, от, да, початку цього повномасштабного вторгнення, він був вже ж дістати легітимного Януковича, да? Вони його навіть таскали в Мінськ, да, в Білорусь, от, щоб він, типу, там щось попідписував, да, і нібито повернути його в Київ.
Так.
І якщо ця історія, кажуть, у них обламалася, то, ну, очевидний варіант плану Б – знайти діючого українського політика, який ще не сидить, як, наприклад, Шуфрич, от, з проросійськими поглядами, і спробувати покрутити цю історію, подивитися на реакцію українського суспільства, наших правоохоронних органів, зрештою подивитися на реакцію Трампа і європейських партнерів. Ну, якщо цей план Б злетить, то окей, якщо не злетить, ну, спробували і добре, да, і рухаємося далі.
Угу. Ну, справа в тому, що дійсно Путін під час свого виступу говорив про те, що нам є з ким розмовляти в Україні. Там багато наших хлопців, які теж разом із нами мріють про те, щоб позбавити свою країну від неонацистського режиму.
Так.
Це пряма цитата Путіна, не мовою оригіналу. Я, до речі, коли сьогодні робив такий невеличкий огляд для підписників про основні тези Путіна, вони мають про це знати, на цьому якраз і наголошував. І справді мені впало в око поява Бойка, але те, що він може представляти Україну, ну да, фантастикою видавався Янукович, але так. То все ж таки, от якщо ми зараз дійшли з вами спільного висновку, пане Тарасе, що Путін в основному говорив під час своєї цієї прямої лінії в частині, яка торкалася саме так званої СВО його, про переговори.
То чи випадково на сьогоднішній день відбулася ще одна подія сьогодні? Прес-конференція Володимира Зеленського в Брюсселі. Бо я от вам скажу відверто, я от буквально зараз, коли з вами спілкуюсь, відзначаю для себе оце співпадіння. Звісно, планувалася ця зустріч раніше, але вони не могли не знати про саміт Європейського Союзу, лідерів країн, і вони точно допускали, що там буде Зеленський. Мені таке складається враження, що зараз, знаєте, так у публічній площині відбувся такий пінг-понг. Путін, Зеленський, Зеленський, Путін, Путін, Зеленський, Зеленський, Путін. Чи, можливо, я помиляюсь?
Ні, ви абсолютно праві. Тут дійсно просто питання в тому, наскільки саме от з кремлівського боку, да, от ця синхронізація мала місце, тому що дійсно, ну, якби цей саміт він був запланований. От, на відміну від ось цього пропагандистського шабашу, та, який там могли поставити на будь-яку дату, зрештою, та, але чомусь вибрали саме цю. Тобто я думаю, що тут дійсно, ну, як любить казати один персонаж російської пропаганди, совпадіння не думаю, да, то тут якраз цей варіант і є. І мені здається, що це з боку Кремля теж свідчення, ну, не те, що їхнього, ну, звичайно, не відчаю, да, але того, що вони, як кажуть, там тривожно, як теж любив казати один із персонажів, да, цього російського політикума, от, який поки що тимчасово нічого не говорить, але я думаю, що якщо він вийде звідти, де він сидить, він щось таке ще може сказати. І от оця тривожність, да, вона пов'язана з тим, що дійсно, ну, вони хочуть виправити ситуацію перед, ну, в очах Дональда Трампа. Да? Тобто, ну, занадто вони загралися от в цю сильну руку, занадто вони загралися в шантаж. От, там же ще я, от, до речі, поки ми спілкуємося, я згадав ще одну штуку, да, де Путін теж намагався якимось чином балансувати, да, от, якби оцей ядерний пропагандистський шантаж, який вони почали розганяти, в тому числі в зв'язку з Орешником. Він же ж перед цим ще говорив про те, що здається, там це була нарада ОПК російського, та, що от в нас Орешник такий класний, що, в принципі, нам і ядерна зброя не треба.
Так.
Ну, і, по суті, ми ядерну доктрину, да, ми її оновили, але ми її не ужесточили, тому що використовувати ми її не будемо, бо в нас от є якби це вундерваффе.
Да. Мгм.
І, власне, от це співпадіння по часу, воно мені теж здається такою спробою Кремля вискочити, як кажуть, як Пилип з конопель, да, перед Трампом, щоб максимально, так би мовити, от душа нараспашку показати, що от вони готові до компромісів, да, в них жорстка позиція, да, от в них є ці всі вундервафлі їхні, але тим не менше, от вони такі всі хороші, конструктивні, вони на все готові. Ну, от в них є теж якби своє бачення, план, стамбульські домовленості і так далі. Да? Тобто це, ну, така після цього всього, після хвилі негативу, яка вже вплинула на Трампа, тепер росіяни хочуть спробувати відіграти трошки назад і показати, що, ну, при тому, при всьому, що вони, якби, ну, як кажуть, майстри залякування і ядерного шантажу, і, відповідно, пропаганди, ну, але тим не менше, вони все-таки трошки конструктивні і не треба їх геть сприймати в штики, тому що, ну, очевидно, вони починають розуміти, ну, по-перше, згадувати, та, звички Трампа, який є, ну, він є людиною імпульсивною, експресивною і сам, як кажуть, дуже часто впадає в крайнощі.
Угу.
І певні з цих крайнощів, вони будуть точно не на користь росіян, да, якщо вони на це, як кажуть, нарвуться.
Угу.
От. І заяви самого Трампа і заяви, наприклад, того самого Кіта Келлога, бо мені дуже насправді сподобався його коментар про вбивство генерала Кірілова. В нас, от як кажуть, трошки однобоко висмикнули цитату його, да, що це якби для переговорів не дуже добре.
Так.
Але він там думку розгорнув, і він дуже на класний висновок вийшов, ну, що, типу, якщо росіяни таку штуку пропускають, то треба їх хвалити просто, ну, це якби їхні проблеми, да, бо йде війна. От. І от росіяни, очевидно, читаючи ці сигнали, вони зрозуміли, що пора трошки пригальмувати от всі ці страшилки, пропаганду, ядерний шантаж.
Угу. Угу.
І треба інформаційно перебити тему України і те, що президент Зеленський зустрічається з європейцями, а це ж якраз те, що дуже подобається Трампу.
Угу.
Да? Він ще після зустрічі в Парижі сказав, що Боже, як добре, що от є європейці, такі як Макрон, які от готові відправляти армію, там от, ну це ж дуже гарно, там з моїм планом мирним стикується.
Угу.
І президент Зеленський теж, він конструктивний, він ну, налаштований на мирні переговори, він готовий. А от Вальдемар там не зрозуміло, чим займається. Та? І там, зрештою, навіть Трамп же ж цілий в себе пост написав в цій своїй соцмережі Truth Social, якраз після зустрічі з Парижем, де він просто прямим текстом сказав президенту Росії, що шановний, ти вже програв в Сирії, ти дограєшся умовно, що ти програєш в Україні.
Угу.
І от мені здається, що зараз оце співпадіння, про яке ви абсолютно правильно говорите, це теж одна із спроб Кремля дати трошки по гальмах і інформаційно спробувати перебити тему цього, ну, дуже такого позитивного для Трампа конструктиву між і синхрону між українцями і нашими європейськими партнерами.
Угу. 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 Тобто це не пінг-понг був, а це гра на випередження. Ну, супер, я з вами погоджуюсь, дуже-дуже класно ви підмітили. Але в цій частині хотів би заакцентувати ще на завершення один такий момент на тому, як сьогодні реагує на ці вислови президент України Володимир Зеленський. Він дуже жорсткій формі, не підбираючи слів, говорить і про орешники, і про замороження, і так далі. Хоча його заяви, вони доволі суперечливі. Він каже, ми на заморозку йти не можемо, але повертати Донецьку, Луганську там і інші області і Крим у нас немає чим. Ну, він в тому числі повторив сьогодні і про мобілізаційний вік і так далі, тому подібне. Кая Каллас, дипломатка Європейського Союзу, сказала, що ні в якому разі не можна припиняти війну і Загалом це справа України, ми не мусимо їх примушувати. Але я, власне, бачу на сьогоднішній день, що в Європі також активно обговорюють план припинення війни, бо Зеленський давав коментар стосовно кількості Збройних сил України, сказав, що скорочення його цього Збройних сил не буде. І сьогодні «Українська правда» тримає цю новину як гарячу впродовж усього дня. Це дуже примітно. Вони не знімають її, тому що важливо донести до широкого загалу, що саме ЗСУ буде гарантією безпеки. Ну, я до чого веду? Що президент фактично сьогодні між рядків читається, що вони обговорюють умови припинення війни, замороження війни. Чи, можливо, я неправильно розумію?
Ні, мені теж так здається, але тут я ще додам, можливо, трошки ширшого контексту, який я для себе побачив.
Так, будь ласка.
Справа в тому, що, як би це от парадоксально не звучало, так, але майже всі європейські лідери, вони зараз, сьогодні принаймні, звучать дуже в унісон президенту Зеленському.
Так.
Рютте, генсек НАТО, сказав, рано говорити про мир, рано говорити про припинення вогню, треба, щоб Україна набралася сил і мала більш сильну позицію. Та? От, і практично про це говорять всі ну, такі от ключові лідери Європейського Союзу і, відповідно, ключові європейські союзники США по НАТО. Для мене це свідчення двох речей. Перше, це те, що, очевидно, європейські лідери теж ну, спостерігали і прислухалися до того, що говорив російський фюрер на цій своїй прес-конференції. Вони все правильно прочитали про Орешник і про все інше. Да? Тобто, ну, фактично, це пряма і дуже правильна, і дуже вчасна оперативна реакція на от ці такі от жорсткі тези російського президента, і це свідчення того, що його спроба дати по гальмах, про що ми сьогодні вже говорили, да, вона не спрацювала. Да, тобто, ну, якби ніхто на це не повівся. І другий момент, ну, зрозуміло, да, що з президентом Зеленським це все звучало дуже гарно і дуже синхронно, да, в наших європейських партнерів. І от повертаючись до Трампа, тут теж дуже класно, тому що таким чином ми разом з нашими європейськими партнерами послали такий колективний сигнал адміністрації Трампа, що, ну, послухайте, про що говорив от буквально зараз російський президент, та, і, ну, це ніяк, і ні в якому форматі, ні в якій формі це не можна читати як готовність до конструктиву, готовність до мирних переговорів і так далі. Да? Тому що там же ж, ну, теж звучали дуже суперечливі фрази. Да? Тобто, з одного боку, російський диктатор говорив про те, що от вони готові на переговори, готові на контакти з Трампом, все вони готові обговорювати, але потім він каже, мир можливий тільки на умовах Росії.
Так.
Та, ну, то це якби це не компроміс, та, і це не, і коли його американський журналіст запитав зрештою про компроміс, то Путін просто, ну, як кажуть, відскочив в кущі, він там перекрутив відому цитату, та, що там, що політика – це там умовно мистецтво компромісу, та, ну, насправді мистецтво можливо, ну, але це таке. От, значить, суть в тому, що Таким чином, от сьогоднішніми заявами, да, і президента Зеленського, і ключових європейських лідерів, ми в унісон відправили дуже такий вчасний сигнал і вчасну реакцію на от все те, що наговорив російський диктатор Дональду Трампу і його оточенню. Да, і зрештою це для нього буде дуже важливим сигналом, який він точно не зможе проігнорувати, тому що ну, от дуже добре, що ми так синхронно і в унісон звучали з нашими європейськими партнерами. Тобто, ну, зрозуміло, що ми зараз взагалі команду Трампа ставимо разом з європейцями в ситуацію, коли ну, наше спільне бачення початку переговорів полягає в тому, що спочатку має в таких умовах, да, і після таких заяв Путіна, спочатку має бути зброя для України, а потім має бути все інше, да, розмови про миротворчу місію, там, і про припинення вогню, ну і про інші речі, які пов'язані з мирним процесом.
Так Трамп скаже, так давайте, які питання? Ви ж гарантії безпеки хочете, Європа, забезпечуйте, в чому проблема? Європа в один голос говорить, треба, треба, треба. Я тільки чую лише, що треба, але як до діла доходить, то, вибачте, якісь такі пакети допомоги смішні надають Україні.
Абсолютно, але тут ну, це скоріше натяк не на те, що відбувається зараз, та?
Угу.
От, бо ж, ну, європейці, вони ж з 25-го року, в них трошки інші будуть позиції, тому що там і НАТО оцих от 40 мільярдів, так, щорічної допомоги проголосувало, так, для країн-членів, і плюс Рамштайн тепер офіційно перейшов під координацію Північно-Атлантичного альянсу. Тобто, ну, тепер Європа буде відігравати з 25-го року більшу роль.
Так.
Але мені здається, що це такий був натяк Дональду Трампу на отих 2 мільярди доларів, які, очевидно, перейдуть зараз від адміністрації Байдена до майбутньої адміністрації Трампа, того, що не встигає просто адміністрація Байдена вчасно якби нам до дня інаугурації передати, так, ці гроші перейдуть, грубо кажучи, в спадок Дональду Трампу.
Угу.
І як мінімум це натяк на те, що цих 2 мільярди вони не повинні зависнути. Їх треба, щоб уже адміністрація Трампа, як кажуть, реалізувала за своїм цільовим призначенням, і далі вже можна буде говорити про щось більш предметне з точки зору мирних переговорів там, чи політичного врегулювання. Бо, зрештою, навіть всі от європейські союзники, так, які так чи інакше, включно з французами, так, висловлювалися за те, щоб відправити війська в Україну, вони ж всі говорять про одне й те саме. Спочатку має бути забезпечено режим припинення вогню, і тільки після цього, коли буде створена буферна зона демілітаризована, да, коли буде забезпечено їх функціонування, от тоді тільки можна говорити про появу миротворців.
Так. Мгм.
Ну, але без Штатів і без, як мінімум, часткового виконання цієї обіцянки Трампа про те, що якщо Путін слухатися його не буде, він Україну просто засипле зброєю летальною, яка там буде Росії дуже муляти, без хоча б часткового виконання цього слова Трампа, ну, навряд чи можна буде цих умов досягти, насправді.
Мгм.
Да, проблема є. Я таки також бачу, що європейці намагаються тиснути зараз на Сполучені Штати Америки, але бажаю їм успіху в цьому. Втім, не знімаю з них відповідальності, що вони повинні допомагати нам не менше.
Так.
Бо коли бачу, коли британці там на рік виділяють нам 3 мільярди фунтів стерлінгів, мені аж плакать охота, вибачте. Це просто сльози.
Це правда.
Да. Тому, друзі, я вам дякую тим, хто дивився нас з паном Тарасом. Ми справді заакцентували дуже серйозно, зараз серйозно сконцентрували вашу увагу, заакцентували на тих речах, які прозвучали, скажімо так, за тими фразами, які говорив сьогодні Путін, за тими фразами, які говорили сьогодні європейці. Тому що це не просто про якусь дурість Путіна, це не просто про орешник, який він запускає в чергове. Це про глобальний геополітичний процес, який сьогодні, очевидно, тривав публічно між Росією, Сполученими Штатами Америки і Україною, ну і ще й Європою. Тому що це відбувалося, от якраз Захід відбувався в Європі. Пане Тарасе, спасибі вам ще раз. Всім, хто дивився, підписуйтесь, коментуйте, напишіть слова вдячності пану Тарасу за те, що він сьогодні був з нами, і я сподіваюся, що ми з вами ще обов'язково побачимо.
Дякую вам.
Спасибі.
Обов'язково. До нових зустрічей. Дякую вам. Гарного вечора.
Хай щастить, всього доброго.